А зараз я хотів би передати слово народному депутату України від фракції «Батьківщина», лідеру партії «За Україну» В'ячеславу Кириленку.
Слава Україні! Ну, бачите, 1 січня, ніби вихідний, а тут скільки людей на вулицях. Як би хто не казав, що Бандера, мовляв, відомий тільки там десь на Заході, що це, мовляв, лише герой частини України, той, хто так заявляє, зазнавав і буде зазнавати поразки, так? Тому що ті, хто так кажуть, або провокатори ФСБшно-кагебійські ще, або просто невігласи, які не знають, за яку Україну, коли і як боровся наш великий Степан Андрійович Бандера. Я, приміром, із центральної України, із Білої Церкви, що тут 70 кілометрів від Києва. Але для всіх патріотів, які живуть на Наддніпрянщині, які живуть на моїй малій батьківщині, Бандера так само, а може й більше дорогий, ніж всі інші наші національні герої. Тому що він, не дивлячись на колір окупанта, не дивлячись на масть його, боровся проти кожного окупанта і перемагав його так, як він міг тоді, у ті часи, і маючи тоді таку силу, яку йому делегував український народ. Тому перед нами стоїть багато завдань, щоби зробити Україну справді українською. Але ми повинні розуміти, що всі ці можливості, важелі, всі ці інструменти для того, щоб навести лад, у наших з вами руках. Ось уже другий місяць Майдан стоїть. І це те, що неможливо було без боротьби Степана Бандери, Романа Шухевича і Української повстанчої армії. За 22 роки незалежності Україна поступово приходить до того, що кожен українець від Ужгорода до Горлівки починає розуміти, хто такі національні герої для України. Ну, уже історики всі, і офіційні, і неофіційні, давно визнали УПА як воюючу сторону. УПА, провідником якої був Степан Бандера, командувачем якої був Роман Шухевич, справжні герої України. Уже 9 областей дотепер визнали Боротьбу УПА як боротьбу за незалежну самостійну Україну. І ця хода просувається поволі, але твердо і впевнено із заходу на схід. І ніхто не зможе зупинити цю ходу, тому що ми, коли говоримо про Бандеру, про Шухевича, про українських героїв, ми говоримо правду, так? Тільки що правда ця українська, а зайдам вона не подобається. Вони хочуть, щоб тут було що завгодно, тільки не Україна. І такі будуть боротися, скільки будуть жити проти наших героїв, проти правди і проти справді української, справді незалежної України. Тому справа за невеликим – перемогти, зробити справді український парламент, який визнає ОУН, УПА, Бандеру і Шухевича героями і борцями за незалежну Україну. Так? Ну і останнє, що хотів сказати зараз. От зараз ми йшли цією ходою разом із Олегом Тягнибоком і згадували про те, а де лежать наші герої. Степан Бандера, Ярослав Стецько у Мюнхені, Симон Петлюра у Парижі, Євген Коновалець у Роттердамі. А чому вони не тут, не з нами, на нашій рідній, святій українській землі? Тому що всі ці роки або комуністична, або шовіністична більшість, зайди, влада робили все для того, щоб українці нічого не знали про своїх героїв, а якщо і довідались би, то не мали жодної можливості хоча б прийти і поклонитися їхнім могилам. І тому завдання майбутньої української влади – пантеон героїв тут, у Києві, в самому центрі нашої столиці, на самій висоті Печерських пагорбів, куди будуть ходити всі українці і всі іноземні делегації. І тільки тоді, коли сповнимо ось ці завдання, зможемо здихнути спокійніше і сказати, що наша Україна нарешті спинається на ноги і стає справді українською і справді самостійною. І до цього лишилося насправді лише декілька кроків. Україна повстане і переможе! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо.